Тут у мене вже все настроєно. Так, друзі, все в мене вже валіза зібрана. І на годинниках 12 годин. Nice. Значить, я закрутила волосся в дулечку, бо воно вологе, і мені перше лінь сушити, друге дуже гучно. Зараз буде тим паче 12 ночі, типу, я не хочу ні маму не будити, ні сусідів зверху. І третє, я хочу спати. От, тому я зав'язала в такий пучочок, щоб мокре вологе волосся, не мокре вологе волосся. Так трішечки там закрутилось, і щоб завтра було б такі гарненькі локони. От. Все, зараз вже буду піти спати. Значить, мені в валізу тільки залишилось покласти пару речей. Це ночнушка і ось ця одежа, я думаю. А в сумку залишилась тільки зарядка, навушники, телефон і планшет. Все. Духи треба з собою взяти, я забула. То таке вже головне завтра не забути. Покладу їх отак от на стіл, щоб точно не забути. Все. Переміщаємось в наступний день.
Всім good morning! Це за день до мого дня народження. До речі, дата мого дня народження співпадає з Днем Незалежності України, тобто 24 серпня. А це за день до мого дня народження. І моя мама подарувала мені поїздку у Франкфурт на Майн. Як ви вже зрозуміли, ми зібрались і у Франкфурт ми добрались поїздом. А отут ми вже опинились в самому Франкфурті. До речі, Лейпциг дуже відрізняється від Франкфурта. Мама забронювала отель і дійшли ми, в принципі, доволі швидко, за 15 хвилин. Але дорога була дуже дивна. Я можу сказати, що в Франкфурті на Майні, принаймні в центрі, дуже-придуже брудні дороги та вулиці. Зате отель був дуже няшний, весь в підсвітках. Тому я швиденько зняла вам обзор і потім ми збиралися гуляти. Бо ми не були втомлені і у нас ще було цілих півдня. Тому я швиденько розібрала валізу, зробила макіяжик і зробила класний переход.
Як ви вже зрозуміли, я так гадаю, я дуже люблю танцювати, особливо перед дзеркалом. В общем, коли я натанцювалась перед дзеркалом і ми зібрались, пішли гуляти центром по основним вулицям, ми дуже мало погуляли, бо дуже швидко проголодніли. Зайшли ми в кафешку, вона десь була прямо на вулиці. Їжа, в принципі, була доволі смачна. Я замовила сік,
Рибу, моя сестра замовила пасту, але я можу сказати, що блюдо було для мене доволі велике, занадто багато всього. Коли вже всі були ситі та довольні, далі пішли гуляти. Ми дуже багато гуляли в дуже гарних місцях, де вулиці не брудні. Я дуже багато пофотографувалась і потім пішли обратно в отель.
Так, друзі, я тут зараз в туалеті монтую відео, дивлюся паралельно інші, як проводили день народження, просто хочеться з чимось зрівнювати, як монтувати відео і як я хотіла б провести свій завтрашній день народження. Бо чесно, я взагалі без поняття. Бо чесно, бо я вам хочу сказати, я начебто відчуваю, що завтра це просто звичайний день, начебто в мене ніякого дня народження немає, очікувань також. От. Тому що саме головний вже подарунок я отримала ще десь місяць тому виходить, це мій новий планшетик. Трішечки замизганий. Ну, це чохольчик. І тут в мене вже все настроєно, в мене вже тут все. Чекайте, з пенсилом покажу. Все гарно, всі такі додаточки, всі я так їх гарно оформила. От, і цей подарунок подарили мої батьки, мій тато і моя мама на моє день народження. Але подарували раніше, бо пізніше вони просто не змогли скрити це, так скажемо. І він дуже гарний. І всередині він також дуже гарний. От, тому головний подарунок я вже отримала, тому я не можу сказати, що я прям в передочікуванні, хоча все одно просто цікаво, як завтра проведу я свій день. От, зараз вже десь 11. До речі, ото було погана ідея, мокре волосся накрутити, хоча б не висушити, хоч трішки їх феном. У мене потім на сьогодні просто було виглядало це просто максимально жахливо. Я прям собі обіцяю, от як тільки мені виповнюється 15 років, я більше ніколи так не буду робити. На мокре волосся накручувати, тільки на сухе. Сухе є на 90%, бо якщо на 100, то воно просто не накрутиться. От. І зараз 10 ночі, а Ема відчула, що вона хоче їсти. Бо ми пообідали, виходить, о 5:30, ну десь так. Хоча ми там перекусили там печивом, але це ж не їжа. Зараз також печиво перекушу, потім піду спати. Або ще, можливо, ще трішки відео помонтую. Да. В общем, буде дуже цікаво провести свій завтрашній день.
Трішки в такому маленькому передочікуванні. Да. Навіть не віриться, що мені вже виповнюється 15 років, і я, знаєте, прям розумію, наскільки я подорослішала. От, якщо я раніше я була як реально така маленька дитинка, то зараз я себе відчуваю вже взагалі такою, я себе відчуваю такою вже дорослою, розумію, що відповідальною. Знаєш, сльози на очах з'явилися. Все, пішла їсти печиво, бо я плакати не хочу. Всім привітки, друзі! Ну що ж, мій день народження вже почався. Я прокинулась о 8:30. От мій день народження в Франкфурті вже почався. І мені моя молодша сестра вже встигла подарувати подарунок. Бачите, як вона неочікувано з'являється. Вона мені подарувала ось таку статуеточку. Вона дуже гарна, вона мені подобається, бо вона рожева. І бо вона мені нагадує море. Як ми були в Міжгір'ї на басейні. У мене така асоціація дуже гарна. Статуеточка, вона мені подобається така. От. Зроблю вам, щоб ви чітко її побачили, що вона дуже гарна. От. Головний подарунок від тата та від мами, я, як вам вчора розказала, я ще отримала 2 неділі назад свій новий планшетик. От.
Мама тебе подарила поездку в Франкфурт на Майн. И еще особенно ресторан.
Да. В общем, оскільки ж ми поїхали в Ой, Ніка, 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 ой. Ми ж поїхали в Франкфурт на Майні, і це також, можна сказати, подаруночок такий невеличкий. Тому зараз буду збиратися і піду снідати.
Я уже поснідала.
Вона вже поснідала, я ще ні. Да, тому let's go збиратися. Так, друзі, я вже переодяглася. Мене вже привітала бабуся та мама. Вони просто снідали. От, а зараз вони прийшли в номер забрати мене, щоб ми пішли поснідати. Мені бабуся вже також подарувала подарунок. Дуже дякую їй. От, зараз підемо снідати.
Ну що ж, давайте подивимось, як я провела свій день народження. Спочатку зробила morning routine, далі одягла джинсову куртку, бо в маленькому ресторані, до якого я спустилась, було трошечки, ну, в принципі, навіть не трішечки, прохолодно. Я з'їла хлоп'я, вони були не дуже смачні, та випила прохолодний яблучний сік. Перед тим, як піти гуляти, треба обов'язково помити волосся, висушити його, у тому числі нафарбуватись та зробити укладку. І, звісно, треба надушитись. По дорозі зайшли в корейський магазин. Моя сестра щось там прикупила, правда, я вже не пригадую, що.
Але вже не так це й важливо. Продавщиця була, до речі, дуже мила. А потім ми пішли гуляти далі, центром. В центрі були дуже гарні висоти. Але, що твориться внизу, ви навіть собі не уявляєте. Тому я це не знімала, а це означає, що дивимось тільки наверх, а точніше тільки на висоти. Бо вони дійсно в Франкфурті дуже гарні. Так, друзі, ну все. Зараз йдемо святкувати моє день народження, так скажемо, їсти, пити сік, вітати мене. Ну, мене будуть вітати з днем народження. Зараз підемо в саду, сядемо там. Сподіваюся, що там взагалі можна, бо, чесно, ми не знаємо. От. Ну, якось так. Після обіду, я б навіть це назвала полудником, коли гуляли, зайшли в магазин, купили все для бенкету. Я хотіла торт, а точніше медовик або Наполеон, бо це мої два улюблені торти. Але Німеччина, на жаль, не славиться тортами, бо в них є тільки заморожені і їх треба розморожувати. Тому ми купили рулет з маком та яблучний сік, і дорослі собі також ще щось прикупили. Ми хотіли запалити свічку, але був сильний вітер, тому вони не загорілись. І задути в мене їх не вийшло. Трішки згодом ми направились в торгівельний центр вулицями люкс магазинів. Тепер я хоча б знаю, як вони виглядають. Сподіваюся, що через 10 років буду вже туди заходити і купувати там речі. А поки що мріємо тільки про це. Як ми зайшли в торгівельний центр, я знайшла собі пару речей, які я хотіла для себе приміряти, бо зазвичай речі або задовгі на мене, або завеликі. Річ, яку я собі купила, просто ідеально на мені сіла. Коротше, друзі, ми зараз ходимо по торговому центру, вибираємо речі. От, мені тут деякі навіть сподобались, але я поки думаю, брати чи ні, тому що мені хочеться ще щось подивитися, ще щось взяти. От, тому поки думаю. От, я поки думаю, тому я вже собі одну спідницю придивилась і пальто. Про пальто я поки що думаю, і про спідницю також думаю. Хоча я ще не приміряла, от зараз піду приміряти. От, хочу ще по деяким магазинам полазити, подумати і вже вирішити. Отак я купую речі. І під кінець шопінгу спустились на поверх нижче, де продавалась косметика, дещо собі придивились. Ось так пройшов мій день народження. До зустрічі, побачимось в наступних відео.